Ще у 2013 році в Росії з'явилася концепція так званої гібридної війни, відома також під назвою «Доктрина генерала Герасимова». Вже в 2015 році Міністерство оборони РФ офіційно визнало інформацію одним із видів зброї. І це не просто декларація. У світі, де телефони з камерами є майже в кожній кишені, кожен із нас, сам того не бажаючи, стає хронікером та навіть автором новин. Реальність пишеться в прямому ефірі, а значить, сучасна історія вже не має білих плям. Інтернет пам'ятає все. Моє прізвище Руденко. Я досліджую історію сучасної російсько-української війни. І це огляд офіційного мілітарного відео. Тут важливо пояснити, коли ми кажемо «офіційне джерело», то мається на увазі позиція не окремої особи, а цілої державної інституції. Це не просто думка, це офіційний сигнал, сучасною мовою меседж, а іноді навіть попередження. Але навіть державні інституції вже не можуть ігнорувати закони цифрової доби. Тож подача інформації має бути стислою і водночас привертати увагу. І як би це цинічно не звучало, навіть розповідаючи про війну, треба це робити цікаво. Щойно автобус зупиняється, починаються навчання. Без довгих промов, без пауз на погрітися, без того знайомого цивільного «розберемося з понеділка». Армія відразу бере тебе у свої обійми, але не щоб зламати, а щоб показати. Ти можеш більше, ніж думаєш, можеш більше, ніж уявляєш про себе. І ти можеш значно більше, ніж є мінімально необхідним для виживання. Сучасна війна аж занадто маневрена. Тут немає часу на розкачку. Затримався і ти вже під вогнем. Тому подібний поспіх у навчанні – це не безглузда метушня, а свідома адаптація до реального темпу бойових дій. Нульовий, навіть не перший день в тренувальному таборі 46-ї окремої аеромобільної бригади – це як перше занурення в холодну воду. Несподівано, трохи шоково, але це дійсно працює.
Вони розвантажували автомобіль із своїми речима, і вже з цими речима вони стартували через таку, ну скажімо, мінімальну смугу перешкод. Були дими, були вибухи, їм доводилося повзти, присідати, бігти, проходити поміж палаючих шин. Було насправді інтенсивно, скажімо так, це базовий рівень, так би мовити, вітальний, так, але вони змогли продемонструвати, що це, знову ж таки, вони можуть витягнути.
В продовження теми маневреності сучасної війни. Історія від 26-ї артилерійської бригади. Лютий 2025 року. Донеччина. Ворожий обстріл накриває вогневу позицію самохідної артсистеми «Краб». Мова не про звичайний, так би мовити, плановий удар, а про застосування кількох десятків ударних дронів та артилерійських снарядів проти одної лише САУ. Чим же українські артилеристи так роздратували ворога того разу? Та як в сучасних умовах застосовується артилерія? Як завдяки успішній взаємодії між різними підрозділами можна буквально відбити навіть масований наліт дронів? Це історія про взаємодію та рішучість. Це історія про сталевих людей і живу самохідну артсистему. Це історія про підтримку. Це історія, яку варто було б екранізувати. Рекомендую.
Якийсь острах, трішки якась невпевненість. Ми за собою їх привели, вони за нами летіли.
Мені здається, після того вони трошки образились на це діло і захотіли вкоцати нам гармату.
Раніше такого не було, щоб аж скільки ударних дронів використовували для одної гармати.
Там теж їх догнав ворожий Привіт 82.
Звання молодший сержант, перебуваю на посаді, головний сержант, командир гармати.
Майбутнє вже тут. Як би парадоксально це твердження не звучало в умовах війни. Завдяки чотирьом наземним роботизованим комплексам «Лють» українські військові здійснили штурм і звільнили населений пункт. Відомо, що в ході бою було втрачено 3 роботизовані модулі, але жоден боєць не загинув. І це головне, бо залізо завжди можна поремонтувати або виготовити нове, яким би коштовним воно не було. А от люди, як би це цинічно не звучало, це ресурс значно більш цінний. Школа підготовки операторів наземних дронів – це місце, де сучасні технології стають потужним інструментом на полі бою. Зараз тут проходить навчання вже шоста група курсантів. У програмі робота з різними типами наземних безпілотників – бойовими, розвідувальними, транспортними та саперними. Захисники незалежності – офіційний ютуб-канал Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. До вашої уваги.
Там ти відповідаєш не тільки за платформу НРК, а саме і за турель, і за там кулемет, чи там що там стоїть, РПГ і так далі. Тому що знаємо, що бувають такі режими, як заклинювання патрона і так далі. І механічні, ось такі гусеничні, вони потребують техобслуговування.
Гусянку натягнути не важко, кожен військовослужбовець натягне. В зв'язку з чим, бо це обслуговування НРК, кожен оператор це должен робити.
Чи може вчорашній кухар стати вправним пілотом? Що важливіше – забезпечувати необхідним дружню піхоту чи знищувати ворога? Чи є з чого на війні щиро посміятися? Ці та багато інших питань розкриває свіже відео від 24-ї окремої механізованої бригади. До вашої уваги епізод бойового виліту екіпажу важкого дрона-бомбардувальника «Кажан». Так точно, мова йде дійсно про екіпаж, бо дарма що сам літальний апарат відносно маленький, дрон – це не іграшка, а реальна бойова машина, яка виконує серйозну роботу. Принагідно нагадую, що зараз у віконечку ви побачите фрагмент згаданого відеосюжету. А для того, щоб вам було легше знайти офіційну YouTube-сторінку 24-ї бригади, поруч з відео з'являється спеціально навчений QR-код.
Бліндаж – це бункер цілий, звідки хлопці доставляють окупантам вибухові відправлення у вигляді ТМок і різних цікавинок. Ну і доставляють посилки нашим бійцям на передову, куди там заїхати через щільність обстрілів не можна. Ну, власне, сьогодні це ви і побачите. В цьому відео ви точно не побачите якихось цінних ТТХ, якихось секретних даних або якихось таких речей, які можуть зіграти на руку противнику і проти нас. Тут буде просто описова картина того, як відбувається зараз війна на фронті, та як відбуваються зараз бойові дії в Часовому Яру, складнощі цих бойових дій і загалом проблематика сьогодення. Тому що, ви знаєте, війна постійно змінюється, вона модернізується, противник постійно шукає якісь нові методи ураження, а ми шукаємо їм протидію і навпаки. Ми знаходимо нові методи і способи враження противника, про які він ще не знав і не очікував їх. І от цей момент, поки противник не знайшов протидію цим способам, вони є ефективними.
Якщо вимкнути сумніви і рухатись вперед, то можна подолати будь-що, каже інструктор з позивним «Гарбуз». Його принцип простий – ламати треба не людину, а її власні бар'єри. І усі, хто проходять підготовку, це особистості. Тож зробити людину ефективною – це акт поваги. Гарбуз – старший інструктор у навчальному підрозділі 39-ї окремої бригади берегової оборони. Разом з побратимами він проводить інтенсивну адаптацію новобранців, які прибули після базової загальновійськової підготовки.
Так точно, мова йде про підготовку після підготовки. І так має бути. Програма включає фізичне тренування, тактичні вправи, медичну допомогу під вогнем. Звісно, особлива увага приділяється до амфібійних операцій. Однак найважливіше, що намагаються передати інструктори, це впевненість у власній силі. Людина здатна витримати набагато більше, ніж уявляє, і тілом, і духом. Усі ці слова не з підручників. Це досвід, здобутий у боях, власним болем, власним потом, власною кров'ю. У рамках проекту «Серце б'ється» Гарбуз ділиться своїм шляхом. Як з друзями з Івано-Франківська опинився в Одеській бригаді, як проходили штурми і яку ціну довелось заплатити. Його історія про помилки і силу духу, про приховані резерви, що пробуджуються в момент, коли життя ставить перед складним вибором.
Я просто беру автомат, вилажу з своєї льошки, перекочуюсь, там, виходить, такий ніби як дорога, як в коридорі. В нас були позиції тут, тут, там, і ззаді там були наші далі позиції. Ми так в глибину до берега йшли. Точніше, від берега в глибину посадки і назад так верталися. І я так ще подивився, поки перелазив через ту дорогу, дивлюсь, кучу дерев повалило. Тобто ландшафтний дизайн пройшовся шикарний, типу, що там? Вся зеленка по-інакшому виглядає, можна і заблудитися. І я перекочуюсь через дорогу, падаю в льошки коло пацанів, там, виходить, я був тут, мій Отто був з цієї сторони, я туди перекотився і такий, я впевнений був, що я йому віддав автомат і рацію. Але, виявляється, рацію я не віддав, я її лишив там, я її там десь кинув по ходу і забув. Це, до речі, теж дуже велика помилка, так робити не можна. Але потім хлопці це все підібрали, ну, принаймні, наскільки це було можливо. Вова Спортік кричить: "Гарбуз, я тебе винесу".
Братик, все буде добре. Сейчас вытащим. Я тебя сейчас вытащу.
Всі військовослужбовці знають, що таке УПА. УПА – це Українська паперова армія. Звісно, це гумор та іронія. Але ідея про переведення паперової військової документації в електронний формат вже давно буквально висіла в повітрі. Зі збільшенням чисельності армії після початку Великої війни цифровізація документообігу стала не просто ідеєю, а нагальною потребою. Наразі сервіс «Армія Плюс» пропонує електронні рапорти, Армія ID та опитування. У майбутньому планується розширити функціонал, додати цифровий військовий квиток, медичні сервіси, кадрові питання та інші корисні опції. Нині будь-який військовослужбовець може в будь-який час надіслати рапорт в електронному вигляді. Так само дистанційно він може дізнатися і про статус свого звернення. Тобто витрачати час на походи в строєву стає не потрібно. На офіційній сторінці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади було опубліковано відео, яке висвітлює функціонал сервісу «Армія Плюс». І це відео буде корисним не лише десантникам.
Армія Плюс це застосунок, який створений Міністерством оборони разом з Генеральним штабом Збройних сил України та Мінцифрою військовими для військових. Застосунок Армія Плюс можна закачати безкоштовно на платформах Google Play та Apple Store. Основна задача Армії Плюс це заміна паперової бюрократії на електронний рапорт, де час створення його займає у вас від 5 до 15.
День у день, без вихідних і перепочинку, 24/7, за будь-якої погоди, українська армія виконує свою роботу. Кожен працівник помиляється, але ціною помилки військового може бути його або чиєсь життя. І поки в тилу хтось думає, що втомився, військо продовжує працювати. А весь цивілізований світ дивиться на наших солдатів із захопленням і повагою. Це захоплення не просто слова. Воно перетворюється на реальні речі, на допомогу, зброю, техніку. І саме завдяки цьому ми тримаємось, навіть коли ворог переважає чисельно. Але щоб сусіди і партнери розуміли, що відбувається насправді, хтось має їм про це розповісти. Інформування суспільства, як в Україні, так і за її межами, це теж частина боротьби. Частина, де слово чи фотографія, відео чи подкаст може зробити або не зробити так, щоб у військового був дрон, ракета чи бодай куля потрібного калібру, яку він спрямує у ворога, і експансію російської чуми 21 століття тим зупинить. Тож, повертаючись до початку, думка, в якій дійсно можна цілковито погодитись з Міністерством оборони Російської Федерації. Інформація – це дійсно зброя. Тож, як завжди, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це черговий огляд офіційного мілітарного відео. Підтримайте цей матеріал лайком, коментарем, репостом. Бо хто зна, може саме ваш репост стане тією останньою краплею, яка спонукає того чи іншого західного політика підписати певний документ і надати Україні додаткове озброєння. І у ворога під ногами горітиме земля. Спочатку наша, а потім і його власна. Ми побачимось з вами наступного тижня. До побачення!